Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, хороші новини для українців з Німеччини. Українцям буде значно легше отримати громадянство Німеччини. Як, друзі, спростили цю процедуру, деталі в цьому відео. Також який головний сигнал Туск привіз до Києва. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, зміна законодавства в Німеччині пов'язана також з українцями, які зараз знаходяться в Німеччині, тому що українські біженці вже у 2025 році зможуть отримати паспорт ФРН, але ж за певних умов. Звичайно, не всі українські біженці, але ж ті громадяни України, які будуть підпадати під дію цього закону. Німеччина значно спростила правила натуралізації. Офіційний Берлін прагне, ви знаєте, залучити якомога більше легальних мігрантів, щоб розв'язати проблему нестачі робочих рук. Країна дуже потребує кваліфікованих працівників, тому як наслідок вони готові надавати таким людям громадянство. Німецький парламент вже ухвалив, нагадаю, закон про спрощення процедури отримання паспорта Німеччини. До речі, друзі, ви знаєте, що німецький паспорт входить у п'ятірку найпопулярніших паспортів у світі. Отже, цей закон передбачає, що іноземці зможуть подати заяву на отримання громадянства після, друзі, 5 років легального проживання у ФРН. Ще, друзі, швидше зможуть отримати паспорт ті люди, хто доклав особливих зусиль для інтеграції. Це стосується вивчення німецької мови, активного волонтерства чи професійних успіхів. Такі особи зможуть подавати заявку на громадянство вже через 3 роки легального проживання. Раніше для отримання, нагадаю, громадянства потрібно було прожити в Німеччині 8 років. Ми повинні зробити пропозицію кваліфікованим людям з усього світу, як це роблять Сполучені Штати Америки і також Канада. Ми повинні висловити свою вдячність людям, які приїжджають до цієї країни та роблять свій внесок у збереження нашого суспільства. Так сказала, друзі, міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер з приводу цього закону. Також народжені у ФРН діти, наприклад, іноземців, автоматично отримуватимуть німецьке громадянство, якщо один з батьків мешкає в Німеччині понад 5 років. Отже, друзі, Німеччина після ухвалення цього закону також сильно вирізняється на тлі інших країн Європейського Союзу, які навпаки останнім часом тільки посилюють умови натуралізації для іноземців. Водночас спростили не лише процедуру набуття громадянства в Німеччині, а й правила депортації іноземців, які перебувають зараз у державі нелегально. Також, друзі, нагадаю, що у Верховній Раді України в понеділок, 22 січня, зареєстрували проект закону. Він називається «Про деякі питання у сфері міграції щодо підстав і Порядку набуття та припинення громадянства України. Право на українське громадянство, друзі, отримують всі, хто в періоди різних хвиль імміграції вимушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, наприклад, Сполучених Штатах, Канаді, країнах Азії чи Латинської Америки. Також мова йде про неетнічних українців, які допомагають зараз у війні проти Росії. Варто зазначити, що це не перша подібна ініціатива. Взагалі, у 2021 році, наприклад, було внесено в Верховну Раду пакет з 4 законопроєктів, які стосувалися також подвійного громадянства. Однак тоді, друзі, жоден із них парламент так і не розглянув. Наступні новини з Європи. Нагадаю, що глави МЗС країн Європейського Союзу схвалили план щодо використання доходів від заморожених активів РФ для допомоги Україні. Це повідомив верховний представник, нагадаю, Європейського Союзу із закордонних справ. За його словами, друзі, досягнуто політичної угоди і обговорення угоди перебуває на фінішному етапі. Остаточне рішення очікується на наступну зустріч глав МЗС 19 лютого. Подробиці плану не розголошено. Заморожування активів Центробанку РФ у розмірі близько 300 мільярдів євро почалось, нагадаю, після вторгнення Росії в Україну, і питання використання цих коштів для відновлення України обговорюється з 2022 року. І останнє, друзі, ви знаєте, що 22 січня новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він прибував до Києва на переговори. Цей візит відбувався на досить непростому тлі погіршення взаємин між Польщею і також Україною, проте, чи можна вважати його успішним, цей візит для обох сторін. Нагадаю, що під час спільного виходу, наприклад, до преси, Дональд Туск робив акцент на питання польської підтримки у війні проти РФ, на приєднанні Польщі до спільної декларації Групи Семи, так званої погодженої у Вільнюсі, а також на початку консультацій щодо укладення двосторонньої безпекової угоди. Набагато складнішою стала зустріч українського та польських прем'єрів, адже акцент під час цієї зустрічі був не на безпекових, а саме на економічних питаннях, де між, ви знаєте, Україною та Польщею зараз існує чимале напруження. Так само й Дональд Туск уникає конкретики щодо, наприклад, врегулювання ситуації з перевізниками. Дональд Туск запропонував змінити формат відносин замість розмов про невдячність українців, чого було забагато за, ви знаєте, уряду Матеуша Моравецького. Він пропонує пошук взаємовигідного компромісу та демонструє готовність до діалогу в усіх проблемних питаннях. Очевидно, друзі, цей діалог буде непростим і немає гарантії, що компроміс буде досягнутий найближчим часом. Але ж погодьтесь, проте альтернативи цьому діалогу немає, і те, що Україна і Польща визнають це, дає надію на подолання розбіжностей. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!